Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці поговоримо про критику і про людську реакцію, нашу з вами реакцію на критику. Якщо я запитаю вас, кому із вас подобається, коли вас критикують, то, мабуть, якщо бути чесним, то ніхто із нас не підніме руки. Я не підніму руку, мені не подобається, як мене критикують, тому що критика, вона торкається тих місць твоєї душі, які ти стараєшся приспати для того, щоб виглядати тобі, да, створювати образ досконалого, досконалості, недоторканості і, можливо, в якійсь мірі всемогутності в твоїй сфері діяльності. Як добре, коли нас хвалять, коли визнають наші якісь заслуги. І це добре. Я говорю про те, не про те, що не треба визнавати. Треба визнавати. Але, знаєте, треба визнання також, щоб було справедливим, як позитивне, так і негативне. А колись мені в дитинстві моя мама сказала, що я розумниця і що я дуже розумна. І я до сих пір знаю, що я дуже розумна і що я <laughs> розумниця. І навіть тоді, коли я витворю якусь дурницю, те, що я розумниця, мені <laughs> допомагає повернутися на дорогу розуму. Ну, сподіваюся, у кого є почуття гумору, то можете засміятися. Повертаються до критики. А, болісно ми реагуємо на критику, нам не подобається як справедлива критика, так і несправедлива. Та, ми, ми болісно реагуємо. Болісно реагуємо, коли критика несправедлива або коли ми вважаємо, що вона несправедлива. Але коли критика справедлива і ми все робимо для того, щоб те, що в нас критикують, воно не виявлялося і ми його не хочемо виявляти на світло, та? Слово Боже каже, що ми ховаємося, як люди ховаються від світла, для того, щоб не були виявлені їхні діла, які вони творять в темряві. Та? І тут хтось виявив раз і прокритикував. І, звичайно, нам це не подобається, мені це не подобається, взагалі людської, людському розуму, людській природі не подобається. Але а, в той же час ми повинні прийти до усвідомлення того, що ми а, повинні бути критикованими. Та? Якщо нас Дух Святий досліджує і а, нас докоряє, то це вже є критика. І іноді для того, щоб Дух Святий до нас проговорив критично, нам треба, щоб треба, щоб це він зробив через іншу людину, бо ми іноді настільки самозакохуємося. Є люди, які самозакохуються, є люди, які а, вважають себе, приходять в такий момент, що вони вважають себе на вершині недосяжності, краще за іншим. Тому е, іноді треба, щоб хтось туди прокричав, і може людина, яка там на горі, вона почує голос критики. А, якщо ми подивимося на книгу Буття, четвертий розділ, шостий, сьомий вірш, де Господь говорить до Каїна, коли той розгнівався, бо Бог його жертву не прийняв. І Бог, послухайте, що йому каже: чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Іншими словами, коли ти переживаєш момент, що тебе критикують, а ти знаєш, що ти чиниш добре, чому в тебе це визиває гнів? А не треба, ти подумай, проаналізуй. Якщо це несправедлива критика, вона не повинна в тебе визивати гніву. Якщо це справедлива критика, вона повинна тебе приводити до зростання і до, до покаяння, до, а, а не ні в якому випадку не до вбивства, як це сталося із Каїном. Господь конкретно сказав, якщо ти чиниш добре, не бійся критики. Продовжуй чинити добре, і обличчя твоє буде підняте. Взагалі наша реакція на критику, на зауваження, на конфронтацію, на реакція на будь-яку конфліктну ситуацію, коли десь хтось нам кидає певний виклик, показує рівень нашої зрілості. Наскільки ми зрілі? От прослідкуйте в собі внутрішню відповідь, от коли вас критикують. Знаєте, коли от в мене на каналі, наприклад, є дуже багато, дуже багато коментарів, ну, дуже багато я перебільшую, у мене канал невеликий, але є люди, які, наприклад, ті, хто хочуть мене образити, раптом вони вирішують, що слово тітка або тітонька, воно образливе, і називають мене тітонькою. І я собі думаю, ну, образливо звучить тітонька, але з іншого боку думаю, так я вже ж не тільки тітонька, я вже ж бабуся. Значить, тітонька, чим воно образливе? Та? І, і треба і до себе відноситися трошки із гумором. Можете називати мене тітонька, можете називати бабуся. А, з іншого боку, а, були ті, хто мене хотіли образити, називаючи, хто пустив цю доярку на канал. В той же час вон в YouTube, заберіть цю доярку звідси. І в той же час вони писали слово доярка з трьома чи з чотирма помилками. Знаєте, як колись а, Катерина Друга писала слово «єщо» російське з, з трьома помилками, вона писала «іщо». Та і так слово доярка, і ті, хто критикують, кажуть, хто пустив цю доярку на, на Ютуб, заберіть її звідси, а в той же час а, ду, і думають, що слово доярка, воно образливе, хоча й пишуть його з помилками. І я собі думаю, ну доярка, я насправді маю досвід доярки. Я виросла в селі, де доїла корову. І а, ми в десятому в класі, в старших класах ми ходили на ферму доїти корові. Ви один раз в тиждень навіть дояркам давалася, давався відпис в вихідний день, і ми заміняли доярок. Так що, ну, я доярка. Як добре, що коли є такий широкий досвід у цьому. Тому, якщо хтось думає, що він, що це є образливим, знаєте, це взагалі дурниці. Та? Але я говорю про більш таку серйозну критику, коли кидають виклик нашим, нашим цінностям, нашим, а, нашій формі служіння, коли хтось просить відповіді, чому тоді е, ображатися на те, е, якщо хтось просить відповіді, чому ти так поводишся з людьми, чому ти так вважаєш, чому ти так проповідуєш, чому ти називаєш а, людей, обзиваєш людей, чому ти... В Біблії взагалі ж написано, що треба бути готовими завжди давати звіт, особливо, ну, особливо, особливо своїм по вірі. І ось коли з'являються якісь блогери, а, скажімо, бо я хочу говорити це в контексті деяких коментарів, наприклад, <laughs> коментар смішний мені написали, де кажуть, що я в якомусь заговорі. Зараз я знайду цей коментар, десь він у мене відскочив. Так, де він дівся? Тітонько. Ага, тітонько. Дякую за комплімент. Взагалі я вже бабуся, тому тітонька для мене це, звичайно, комплімент. Тітонько, у мене збереглись копії нашого діалогу. Я видалила коментар цієї людини за, за вульгарність. Та? Я видаляю три види коментарів. З матюками, вульгарщиною. Я дуже сильно не люблю вульгарщину, дуже сильно. Я виросла в сім'ї вчителів, у мене вдома ніколи вульгарно ніхто не висловлювався. Для мене вульгарщина, мені вона дуже противна. Коли, особливо, коли а, вульгарщина, де йдеться використовування певних органів тіла для того, що для, у християнських коментарях, мені це дуже, мені особисто це дуже неприємно. І, звичайно, в першу чергу, коли йде відкрите якесь богохульство А хула на Духа Святого, десь іде щось конкретне таке, що я собі не можу доста- залишити на своїй стіні, тому я забираю. Але ось ця людина пише: у мене збереглись копії нашого діалогу, і його, я його виставлю на публічний огляд, щоб підтвердити мою тезу про ваш стриптиз. Це е, взагалі е, він там, ну, була вульгарщина, і він е, мої, мої е, коментарі, де я давала визначення певних словах, застосовувала його, він е, по своєму перевернутому розуму про це говорив. І до того ж спільний, а ну допоможіть мені, хто з блогерів мене слухає, хто це з вас такі. І до того ж спільний канкан з адмінами відомого порталу, ану признавайтеся, хто це ви, які за вашим проханням, за моїм проханням, менжують змістом нашої чудової високодуховної полеміки. Ну, це таке, це посміятися, звичайно. Знаєте, ходити в світлі – це не боятися. У всіх нас є речі, які нам неприємно, коли хтось про них говорить. Та, у нас є у всіх недостатки, в нас у всіх є, в мене є багато недостатків, в мене і характер так не дуже славний, і а, така я жорстка по природі можу бути. Та? А ось, тому, ну, звичайно, неприємно, коли десь виставляють на показ наші, хтось нас обнаружує, але в той же час це є такі можливості, які Бог нам дає десь, десь вирости, виправитися. Тому навіть несправедлива, несправедлива критика, вона є показником нашого внутрішнього, я, наша реакція, вірніше, на несправедливу критику, вона є показником нашого внутрішнього світу. Від надлишку серця зразу говорять наші вуста. От як ми реагуємо, що виходить з наших вуст, лексика, форма, фразеологізми, які ми використовуємо, метафори, які ми використовуємо, епітети, які ми використовуємо, звичайні слова, які ми використовуємо. Це все те, чим наповнене наше серце, бо сказав так Месія, та? Господь так сказав, що від серця людського виходить усе. Тому, е, е, якщо критика несправедлива, радійте. Якщо що, що вас критикують, це є добрий виклик проаналізувати себе. Якщо ж ви знайдете, що критика справедлива, ну нам треба каятися всім. Те, що Біблія називає сумом заради Бога. І не чекаємо, щоб хтось вивів у світло те, що ми ховаємо а, в темряві. Треба самим бігти до світла, і хай Господь дасть нам силу. В книзі пророка Ісаї є такий вірш: «Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». Дуже класний такий вірш.
ось, який говорить про те, що е, як би нас, ну, не критикували, та, де, де б що б не відбувалося, там, де ми оперті на Господа, де Господь є наша сила, то все рівно наш, наш спокій не буде порушений. Спокій порушається тільки тоді, в основному, коли в нас є вина якась, та, коли ми щось ховаємо. І виходимо у світло, і слава Богу, поки є життя, є можливість попросити пробачення і виправити свою дорогу, і, і встати на дорогу життя. І каже апостол Павло до Галатів, шостий розділ, четвертий вірш, каже: хай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Та хай. Тому що е, саме покаяння приходить е, від... Е, там ніхто за нас не може ні покаятися, ні примирити нас з Богом. Оця похвала, що це така ця похвала? Це і є той внутрішній спокій, мир, який зберігається незалежно від того, навіть якщо і десь і виявилося, що ми не зовсім досконалі, або якщо виявилося, що ми десь грішимо, і це є а, покаянням до внутрішнього миру. Хай Господь благословить нас усіх. Давайте будемо людьми світу, не біймося, не ховаймося. І чим більше ми будемо в світлі, тим менше нас, нам, нас будуть чіпати, скажімо так, ті, хто шукає правди, а ті, хто не шукає правди, ті, чиє серце планує зло, вони знайдуть до чого прикопатися, і тоді Господь буде нашим захистом. Ну, якось так хотіла з вами поділитися цими розділами. Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте вподобаєчку, підпишіться на мій канал, нажміть на дзвіночок, поділіться, якщо вважаєте, що комусь це буде благословінням. І в описі каналу є інформація, як можна підтримати працю цього каналу. Шалом!